Хочу, друзі, вам розповісти про ще один цікавий некрополь, який є на території Голосіївського району, місто Київ. Це на території, яка приналежить до чоловічого монастиря в Голосіївському районі. Ми з повагою і шаною знаходимося на кладовищі. Всім спочилим вічна пам'ять. Це невеличкий некрополь. Тут, як ми бачимо, поховання монахів. Славьте Господа, ибо Он благ, ибо во всех милости Его. Перебуваємо з повагою, нікого не турбуємо. Нещодавне поховання. У двадцять четвертому році. Як ви бачите, тут є в наявності так звані світські поховання. Таким чином, особи, які не приналежали до священників, до монахів. Бачимо, що тут лампади, бачимо от церкву таку. Перебуваю тут, звісно, не вночі, ввечері. Розмовляємо тихенько, намагаємося не порушувати вічний спокій тих, хто тут спочиває. Тут така каплиця, також поховання. Тут молода, вродлива жіночка, майже дівчинка.
похована. Хай спочиває з миром, хай янголи її посміхаються на тому світі. Вічний спокій. Такий гарний янгол прикрашає її могилу. На кладовищі завжди треба замислюватися, що життя дуже коротке. Треба робити щось корисне, встигати робити щось добре в цьому житті. Тому що, як сказано в різних святих письмах, ніхто не знає часу, коли він піде з цього світу і предстане перед тими силами, де він, в які він вірував. Такий невеличкий цвинтар. Лампади горять. Як ми бачимо, тут і світські поховання є, і алея спочилих монахів, осіб, які жертвували на монастир. Ми бачимо, як тут вогники на могилах. Що такі біля таких могил свіжих завжди такі цікаві відчуття, відчуття, скажімо так, присутності. Некрополь невеликий. За алтарною частиною безпосередньо храму він знаходиться. А тут на кладовище ходять громадяни, різні особи. Я б не радила ходити для тих, хто не відчуває значення міста такого гатунку. А якщо ви хочете перевірити, чи мертва земля, чи ні, будь на будь-якому цвинтарі, коли будете, візьміть будь-який маятник, це може бути, ну, будь-що, що може замінити маятник, і подивитися, як він реагує на землю, на кладовище. Він в будь-якому куточку світу буде а, проти часової годинникової стрілки гойдатися. Ми виходимо, дякуємо спочилим за те, що дозволили своє місце останнього спокою відвідати. Зайшла жива, вийшла жива. Всім підписникам, друзям. До нових зустрічей.